Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на моєму каналі. Питання навчання дітей – це важливе питання. Якщо ваша дитина шкільного віку, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, як плануєте навчатися стаціонарно чи дистанційно в наступному навчальному році в Польщі. Стаціонарно в польській школі, чи будете шукати в Польщі україномовні школи з українськими викладачами, чи будете навчатись дистанційно, але в Україні. Буде цікаво почитати ваші коментарі, будь ласка, залиште свій відгук. Також, друзі, можливо, ваша дитина вже проходила навчання в польській школі. Як вас прийняли до школи в плані оформлення документів, як навчалась ваша дитина, не знаючи польську мову? Напишіть, будь ласка, свої враження в коментарях під цим відео. Отож, друзі, міністр освіти і науки Польщі розповів про головні освітні проблеми, які хвилюють суспільство Польщі. Це зарплатня вчителів, збільшення учнів у класах і дистанційне навчання. Пшемислав Чарнек заявив, що наступного навчального року зарплати вчителів в Польщі зростуть приблизно на 20%. Ставка вчителя зросте з 2950 злотих до 3440 злотих, запевнив міністр. Він додав, що наступного навчального року в польських школах також може з'явитися більше дітей з України. Ми вже прийняли 200 тисяч українських дітей, з них 160 тисяч до шкіл та 40 тисяч дітей до дитсадків. За нашими оцінками, ще 200 тисяч дітей можуть приєднатися з 1 вересня. Це точно з'ясується протягом наступних тижнів, додав міністр. Система освіти узгоджена з керівними органами, з органами місцевого самоврядування, відділами освіти та Міністерством внутрішніх справ і адміністрації. Ми готові, сказав міністр, приймати українських дітей. Очільник міністерства також повідомив, що дистанційне або гібридне навчання в майбутньому навчальному році наразі не планується, адже немає жодних відповідних сигналів від Міністерства охорони здоров'я або санітарних служб. Отож, друзі, Польща готова приймати українських дітей на навчання. Це добрі новини. Побачимось!